Через потепління вино стає міцнішим і солодшим. Зубний біль – це сигнал, якому півмільярда років. Та покажемо унікальні кадри затонулого століття назад корабля. Вітаємо! У новому випуску говоримо про однопіксельні камери, біосенсори та батьківство. Сучасний клімат змінює не лише вигляд планети, а й смак вина. Нове міжнародне дослідження вперше порівняло усі виноробні регіони світу і виявило, що виноробство зміщується до полюсів. Дослідники проаналізували п'ятсот сортів винограду за десятьма кліматичними параметрами – від мінімумів у період спокою до екстремальних температур у фазу дозрівання ягід. Виявилось, що ключовим параметром змін стало зростання екстремальних температур, а не середніх чи нічних. Тобто саме спека стала головною загрозою майбутнього виноградарства. Найбільші зміни були відмічені в Європі. Спека понад тридцять п'ять градусів тут стала нормою, і це змінює фенологію рослин і смак вина. Плоди дозрівають швидше, накопичують більше цукру, а це означає вищий вміст алкоголю, менше кислотності і зовсім інший букет. Для порівняння, у Північній Америці ці зміни виявились менш різкими, але теж відчутними. До речі, цікавий факт. Уже сьогодні у Великій Британії з'являються виноробні, які вирощують піно-нуар і шардоне, сорти, які ще тридцять років тому там просто не вижили б. А в одному з минулих наших випусків дивіться, як з'явилось нове вино з димком. Ми готуємо наші відео з максимальною увагою до деталей, стисло, але інформативно. Якщо вам близький такий підхід, будемо вдячні за будь-яку підтримку нашого молодого каналу. Це дуже допомагає нам зростати. Наукове дослідження опубліковане в PLOS Climate. Буває так, що вас проймає біль від ковтка холодної води. Виявляється, біль у зубах – це не тільки стоматологічна проблема. Це відголосок еволюції, якій понад п'ятсот мільйонів років. У новому дослідженні, опублікованому в журналі Nature, вчені виявили, що перші зуби не були призначені для жування. Близько півмільярда років тому наші далекі рибоподібні предки мали тверді структури – одонтоди, що виростали прямо на шкірі. Ці структури мали трубочки, схожі на сенсорні органи сучасних членистоногих, як от крабів чи павуків. Згідно з поширеними гіпотезами, вони могли нести захисну функцію або ж допомагали пливти.
Нові ж дані показали, за допомогою них наші предки відчували навколишнє середовище. З часом у процесі еволюції щелеп одонтоди поступово пересувались до краю рота, а потім і всередину. І стали тим, що ми маємо сьогодні. До речі, зубна емаль – це найтвердіша тканина в тілі людини. Вона не містить клітин і тому ніколи не регенерується. Тож, коли наступного разу у вас заболить зуб, пам'ятайте, це про нашу еволюційну пам'ять. З дослідженням можете ознайомитись на сайті Nature. Що якби ви могли зняти тривимірне відео, наприклад, крізь череп? Вчені з японського університету Кобе створили першу у світі камеру, яка може записувати голографічні три де-фільми за допомогою лише одного пікселя. Її технологія працює не лише у видимому спектрі, а й поза ним, і бачить через тканини. Цей прорив – комбінація двох методів – Фінч та Ош. Фінч записує відео звичайною камерою і дає чітке зображення, але потребує видимого світла та відсутності перешкод. Натомість технологія Ош працює поза видимим спектром, використовуючи однопіксельний сенсор, але фільмує лише практично нерухомі об'єкти. Нова система поєднує обидва підходи завдяки цифровому мікродзеркальному пристрою, який проєктує зображення із частотою двадцять дві тисячі герц. Це в сотні разів швидше, ніж звичайні технології. Під час експерименту вчені зняли голографічне відео крізь череп миші. Наразі система видає близько одного кадра на секунду, але теоретично може досягати тридцяти еф пі ес завдяки компресії та нейромережам. Про дослідження можна почитати в журналі Optics Express. Що якби лікар міг слідкувати за вашим здоров'ям постійно? Не раз на рік на обстеженні, а безперервно, навіть коли ви спите, працюєте або ж просто п'єте каву. Команда зі Стенфордського університету розробила SENSBIT – мініатюрний біосенсор, який можна імплантувати просто в кровоносні судини. Він здатен зчитувати молекулярні зміни у крові в режимі реального часу і працює до семи днів підряд. Для порівняння, попередній рекорд подібних сенсорів – лише одинадцять годин. SENSBIT має нанопористу золоту поверхню, яка, як мікроворсинки в кишківнику, захищає чутливі молекулярні перемикачі. Система вже показала себе ефективною в сироватці людської крові та в судинах живих щурів, а її точність зберігається на рівні сімдесят відсотків після місяця експериментів. За допомогою таких сенсорів можна буде рано виявляти рак та керувати дозуванням ліків в реальному часі. Як вам це відкриття? Про нову технологію читайте на сайті Nature.
Чи дійсно батьківство робить нас щасливішими? Величезне дослідження соціологів з Кельнського університету за участі сорока трьох тисяч людей з тридцяти країн Європи дало несподівану відповідь. Так, батьки не завжди відчувають більше задоволення від життя, але вони значно частіше вважають своє життя осмисленим. Особливо різким виявився контраст для жінок із низьким соціально-економічним статусом. Такі жінки, маючи дітей, відчували набагато менше задоволення від життя, ніж ті, у кого дітей не було. Для чоловіків і жінок із вищим статусом ця різниця майже зникає. А от якщо говорити про сенс життя, його відчуття було стабільно вище в усіх батьків, незалежно від країни чи доходу. До прикладу, соціальні політики в таких країнах, як Швеція чи Норвегія, дозволяють батькам об'єднувати задоволення від нового статусу із сенсом. Це приклад того, як суспільні умови змінюють досвід батьківства. А як вимірюється процвітання та чим воно відрізняється від щастя, ми розповідали в одному з минулих випусків. Ви навіть можете оцінити свій рівень, пройшовши невеличкий тест. Про сенси батьківства читайте в журналі «Шлюбу та родини». У темряві на глибині понад чотириста метрів протягом ста років забуття чекала на висвітлення одна з трагічних сторінок військово-морської історії США. Це U S S F один, підводний човен часів Першої світової, який затонув унаслідок зіткнення під час маневрів з іншим човном Еф три сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року біля узбережжя Сан-Дієго. дев'ятнадцять членів екіпажу загинули. Але тепер, через понад століття, робота міждисциплінарної команди з В М С США, Національного наукового фонду та Інституту океанографії Вудс Гол дозволила знову його побачити. Використовуючи передові технології, глибоководний апарат «Альвін» та автономний підводний апарат «Сентрі», команда провела надточне картографування та фотофіксацію. З лютого по березень двадцять п'ятого року було здійснено серію занурень, зокрема, було виявлено ще один об'єкт – військовий літак, що розбився у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Вони зняли високоякісні фото та відео, які дозволили створити три де-модель човна і, між іншим, дослідити віддалені екосистеми. До речі, за даними ЮНЕСКО, у Світовому океані лежить понад три мільйони затонулих кораблів. Більшість ще не досліджено. Кульмінацією експедиції став церемоніал вшанування на борту дослідницького судна «Атлантіс». дев'ятнадцять ударів дзвону в пам'ять про загиблих. Про дослідження читайте на сайті Інституту океанографії Вудс Гол. Дякуємо за увагу! Ваші коментарі, вподобайки та донати дозволяють нам працювати далі. Зустрінемось за тиждень.